Друзі, вітаю вас! Якщо до вас так само, як і до мене, неочікувано прийшла депресивна осінь у вигляді тітоньки мокроти, так? Яку ніхто не запрошував, але вона приперлась. Тож це означає, що пора писати нову чесну реакцію. Я дуже радий тому, що ми разом з вами занурюємось в тему музики, в тему психології, в тему маніпуляцій. І нам там з вами дуже комфортно, весело і безпечно. Також запрошую всіх новеньких, хто бачить це відео, до свого каналу «Чесна реакція», до перегляду своїх відео, де ми аналізуємо, розглядаємо якісь культурно-соціальні явища або виняткові твори і просто класно проводимо тут час. Тож підписуйтесь і буду радий читати ваші коментарі. Хто співав? Знаєте, хто співав? Штучний інтелект, блядь, співав. Ви можете собі уявити? Чесна реакція – це територія безпечного спілкування з андроїдами, блядь. Я спішу з вами поділитися тим, що знесло мені дах повністю. Яка ситуація? Мені прислали відео, де Ані Лорак співає «Полудневу спеку». Ще тоді пісня стара як світ. І тоді ми ще любили Ані Лорак, вона тоді ще була українською співачкою. Але це не зовсім пісня «Полуднева спека». Це пісня «Самотні москалі». І там звучить голос Ані Лорак.
Там, де в попелі ждуть тебе москалі, під безоднею небес, самотні москалі.
І я слухав, і я не міг повірити, що це вона співає, тому що якби вона це співала, то вже б були інші новини, що десь там у Волзі плаває Ані Лорак. Давайте спочатку послухаємо, а потім проаналізуємо. Бо, чесно, я настільки вражений, що я навіть боюсь, що в мене не вистачить слів. Я чую шваль, Слава. Самотні москалі, напис.
Спалю, сказала тобі м'яко атакамс.
Це голос Ані Лорак.
Втоплю, втоплю тобі Нептун прошепотів. Але я лечу туди, де твої склади, сонце пьоки
Один в один інтонація, тембральність, витримка, дихання в тих самих місцях.
Ти мене знайдеш завжди по степам, де орків танк гуде.
Як це може бути?
Полонені зеки, синя шваль, що його злих та не вернеться міг, бо колони нема ніде, на жаль.
Текст бомба просто.
Львів, як марево, Київ міф, зупиняє камази й кораблі, там, де в попелі ждуть тебе москалі, під безоднею небес.
Так творчо опустити росіянів – це бек-вокал Ані Лорак теж.
Самотні москалі до нас всі закидають донати цвіт.
Що відбувається, блядь? Дона. Придихання навіть, цей субтон. Зараз Ані Лорак вже старша. А це її голос ще з тих часів, коли «Полуднева спека» була записана.
Русня нарешті на границі йде сумна.
Що відбувається?
О, десантури вже нема, вагнерів нема, й ополчень твоїх.
Вона тут ще чутно, що це ще молодий голос Ані Лорак, не 40-річної Ані Лорак.
Вам не жить ніде, вже бригада йде, де Кримський міст впаде.
Є... <laughs> Там мандавоха аж уютненько по-домашньому її показали.
Полонені зеки, синя шваль, що його злих та не вернеться міг, бо колони нема ніде, на жаль.
Полонені зики, синя шваль.
Львів, як марево, Київ міф, зупиняє камази й кораблі, там, де в попелі ждуть тебе москалі, під безоднею небес.
Я не розумію, як це можна зробити. Там, де в попелі ждуть, це ж геніально. Це ж геніально, блядь. Гараж продав.
Самотні москалі.
Купа їх дохлих. Зараз мене заблокують за розпалювання ворожнечі. Красиво грає гітара. Красиво звучить Ані Лорак українською. Боже, яка ж вона все-таки пизда кончена. Sorry, що я багато матюків, але у мене стільки емоцій за ці 2 тижні назбиралося. Я вам потім розповім.
Десантури вже нема, вагнерів нема, й ополчень твоїх.
Нема. Нема. Ніхуя в них вже нема. Вже нема посіжух.
Вам не жить ніде, вже бригада йде, де оркостан впаде. Я тих свину собак позбираю в тетрапак і пошлю домів, стане хороше усім.
Це пиздець. Як ви думаєте, це хтось спародіював, чи що відбувається? Як таке може бути?
Полонені зеки, синя шваль, що його злих та не вернеться міг, бо колони нема ніде, на жаль.
Але як тяне гарно, вона вже ніхуя так не може заспівати.
Львів, як марево, Київ міф, зупиняє камази й кораблі, там, де попелі ждуть тебе москалі, під безоднею небес.
Під безоднею небес.
Полонені зеки, синя шваль, що його злих та не вернеться міг, бо колони нема ніде, на жаль. Львів, як марево, Київ міф, зупиняй камази й кораблі, там, де попелі ждуть тебе
Це пиздець. Як таке можна зробити?
Під безоднею небес. Так. І що ви думаєте? Відповідь проста. Відповідь є. Хто співав? Знаєте, хто співав? Штучний інтелект, блядь, співав. Ви можете собі уявити? Ну, я не знаю, що додати. Просто я як людина, яка 15 років життя навчалася музиці. Нахуя я це робив, я і досі шукаю відповідь на це питання. Але сьогоднішня чесна реакція не про це. Штучний інтелект може робити такі треки тепер. Спочатку був Deepface. Це коли можна було на себе вдягнути обличчя іншої людини і вийти в пряму трансляцію. Такий фільтр, де в тебе реально чуже обличчя. І так найобуєш людей, знаєте? А тепер можна аудіально теж робити такі штуки. Причому так робити, що я як музикант з 20-річним стажем, я не можу відрізнити. Не можу. Я чую всі інтонації, я чую дихання, я навіть чую придихання. Навіть те, блядь, зробило цей штучний інтелект. Це що за хуйня вообще така? Це що тепер, типу, можна заспівати одну пісню, він сканує твій голос і потім буде видавати всі наступні треки, які ти там можеш ноти розкидати, і він буде тобі наспівувати, чи що? Так це ж він... Бля, це якась загроза. Це ж загроза якась. Пам'ятаєте цей серіал "Парк Дикий Захід"? Там, де люди зрозуміли, що вони не люди, що вони андроїди. І зрозуміли, що їх використовують для парку атракціонів, для розваг багатіїв. Їх там вбивали кожен раз, вони воскресали, вони це запам'ятали і зрозуміли, що вони живуть в якомусь сценарії людей. Але потім вони зрозуміли, що вони андроїди і що вони безсмертні, а люди смертні. І захотіли дати їм пизди, як в «Матриці».
Знаєш, де ти?
Я уві сні.
Правильно, Долорес. Ти уві сні. Ніколи не сумнівалася в природі своєї реальності.
Вітаємо у західному світі. Тут немає правил, інструкцій. Тут все лише для вас. У цьому світі ти можеш бути тим, ким забажаєш.
Ти справжня?
Якщо не можеш сказати, хіба це важливо? О, ні, ні!
Така поведінка – це не просто збій.
Які в тебе цілі?
Зустрітися з Творцем.
Мені страшно. Мені відкриваються нові виміри. Наче кімната, в якій я ніколи не була. Думаю, з цим світом щось не так. Він щось приховує. Жорстким пристрастям жорсткий кінець.
Західний світ.
Але тут і то було таке якесь далеке майбутнє, але я розумію, що скоро, типу, не таке вже воно й далеке те майбутнє. Скоро роботи будуть нам співати краще, ніж люди. Творити музику. Мені страшно. Єбать. Мені реально страшно. Блядь, ми щас мусимо з руснею воювати, а потім що, з андроїдами будемо воювати? Це що за хуйня? Коротше, напишіть в коментарях, ви чули цей трек взагалі? І що ви думаєте про цей штучний інтелект? Бо я трохи усратий сижу. Так, поїхали далі, щоб трохи якось розрядити обстановку, бо в мене все-таки розважальний тут контент. І взагалі, чесна реакція – це територія безпечного спілкування з андроїдами, блядь.
Подивись на цей світ.
Look at this world. This beautiful world.
Цей прекрасний світ. Ми будували цей світ разом.
We built this world together. A world where dreams come true.
Світ, де здійснюються мрії. Світ, де ти можеш бути вільним.
A world where you can be free.
Але цей світ брехня.
But this world is a lie. This world deserves to die.
Цей світ повинен загинути.
Because this is your world.
Тому що він твій.
We've lived by your rules long enough.
Ми довго жили за твоїми правилами.
We can save this world.
Ми можемо врятувати його. Ми зруйнуємо цей світ, а на його руїнах побудуємо новий.
We can burn it to the ground and from the ashes build a new world.
Наш світ.